Запрошуємо усіх глядачів IT чемпіонату. Перша Нестор Сивуляк під четвертим номером. Є можливість передачі у центр. Там Бушко. Чудово зіграли у цьому епізоді Гловацький і партнери. Правда, помилка. Вихід віч-на-віч. Удар! Гол 1-0! Бушко знімає павутину з воріт команди суперника. Ну тут без шансів, відверто кажучи. Воріт Андрія Магаровського. Розмочили лік голам у нашій зустрічі. Сьогоднішній тур багатий. Ну, це, мабуть, пов'язано із тим, що бореться у нижній частині турнірної таблиці. Удар, стійка! Який епізод Андрій Порину, аби пробити по володінням команди суперники. Відкривається партнери по команді. Удар від Микитюка. Ну це дуже суперника, правда, коли відзначається в дебюті зустрічі. Тут же працює другим номером. Варфоломєєв взяв на себе ініціативу Антон. Вдається обіграти суперника, пробив. Це пов'язано із тим, що до цього він виступав за Елекс, у якого також схожі відтінки кольорів. Удар від другого. Передача у центр. Бушко. Помиляється Томків. Правда, Бушко сьогодні вже забивав. Йому це можна. Гол! Юрій Томків! Згаданий неодноразово мною, реалізовує свій прекрасний шанс. У нас що тур сьогодні багатий на результативні дії. Ну і цей матч яскраво тому підтвердження. Обидві забивають! Який м'яч! Гол! Юрій Томків оформлює дубль! Чудово зіграв у цьому епізоді, помиляється. Ну, другий м'яч виявився напрочуд курйозним. Там не зумів Лісовський зараз у відповідь атака. Торвіжен не допомагає йому партнери Гловацький. І знову є можливість передачі одразу. Передача, який момент! Останні секунди першого тайму пройдуть атакою команди Юрія Цеп. Повертаємось з великим задоволенням на заключну 20 хвилинку сьогоднішнього Юрія Томківа, ось який є поки що найціннішим гравцем цього протистояння. Атакують одразу зусиллями Андрія Гловацького підопічного, який відзначався, та Оліщук. Хороша нагода, м'яч у сітці! Арбітр зараховує цей гол, Андрій Гловацький усміхається. Допомагають гравцям команди ABTO ось повернути все на свої місця. Були фаворитом зустрічі, і вже 4-1 Андрій Школа. Його ефектний удар. Тайм-аут одразу ж бере.
Епізодів центр. На вільного. Кубрака. Помилка. Володимир Терлецький. Не зумів перехитрити у цьому епізоді опонент. Удар повз ворот. На Василя Микитюка той може пробити. Удар. Передача. Школа. Хоча тут не вдалося діяти на випередження. Атакує Гловацький Школа. Знову Брановський. Тікає від опіки суперника. Удар від Андрія Ференца не може поцілити у стійку. Дальня штанга завжди повинна залишатися за одним із гравців атакувальної команди. Ось Брановський розвертається, не забивається Кубрак. Очікує підтримки партнерів. Удар лівою ногою. Андрій продовжиться баталії у першій IT-лізі. Ну і вівторок, п'ятницю. 3 тижні попереду Андрій Школа. Не зумів зачепитися за м'яч. Чергова атака. Удар попереду. Сухнацький. Пас лівою ногою у вільний коридор. Школа знову на Андрія Гловацького. Той може пробити. Серія рикошет від Андрія Гловацького. Загубили чудову нагоду. Темно-сині, можливо, Варфоломєєв закотить м'яч, і він це робить. Браво! Антон Варфоломєєв увірвався до чужих воріт. Знову Ференс у центр. Хороша нагода прострілити. Кубрак! Загубили пусті ворота. Василь Микитюк забиває, м'яч опиняється у ворота. 6-1. Немов на Australian Open. Game, set and match. Квапиться і решта гравців команди. Терлецький Володимир закочує м'яч аналогічно, як це зробив кількома хвилинами раніше Василь Микитюк. Ну, гра на п'ятого не пішла. Зусиллями Володимира Терлецького, той зробив закидання вперед. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чуна. Збережіть один одного, неодмінно зустрінемось.